Аліє, бачу, в очах ще досі не віриться, але ти вже в прямих ефірах.
Так, ми тебе поздравляємо, вітаємо.
Ну, як воно бути чвертьфіналісткою команди Святослава Вакарчука?
Це справді було неочікувано. І трошки. Я сьогодні виклалась на всі, я не знаю, 150%. Я дуже рада, що я гарно виступила. Не знала, чи пройду далі, але я співала так, щоб мої співвітчизники <laughs> сказали: ти молодець. В будь-якому разі ти справилась. От. І тому я рада, що так все сталося, і я пройшла далі.
Ти молодець, так, і ти сиділа на першому стільці дуже-дуже довго і дізналася, що ти у прямих ефірах раніше, ніж інші. Що ти відчула?
Я відчула, ну, радість, це понятно. Я просто думала вже, що я буду далі співати, і як я буду це співати, а мені ж хочеться, щоб все було професійно дуже, тому треба вже завтра <laughs> починати працювати.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати.
А що ти зараз надумала?
Що зараз не думала співати, не можу сказати, мені треба ще поспілкуватися із тренером.
Співати.
Порадитися, звичайно, отримати його важливу думку.
Так.
Він вас так підтримує. Сьогодні він розчулювався на кожному номері, зокрема на твоєму теж він плакав.
Да, він дуже підтримує. Так.
І знаєш, коли ти приходиш до нас на бекстейдж, оці неймовірно красиві очі, і взагалі ти зовнішньо притягуєш людей до себе, ми забуваємо про важливе.
Да.
От знаєш, ми завжди говоримо про красу твого голосу, яка вона безперечно в тебе є, але є життя поза кадром.
Так.
Основна робота. Чим ти займаєшся в житті? От знаєш, на нокаутах прийшов той період, коли можна про це поговорити.
Да. Ви знаєте, я працюю в IT-компанії. Я рекрутер насправді.
От.
Так.
О.
Колись я співала професійно. Мене знають в Криму як співачку кримсько-татарську. Але потім я вже взяла таку паузу після всього, що сталося. Я переїхала в Україну, в Київ. З України в Україну я переїхала. І зрозуміла, що я просто не можу співати. Це був такий внутрішній протест. Да. Так, я працювала на телеканалі, я робила музичну програму, де я разом з українськими артистами співала кримсько-татарські пісні, але це було, так, знаєте, як любитель, як аматор.
А зараз я поринула у вирій професіональних виконавців. Отак.
А у зв'язку з чим з'явився протест внутрішній?
Протест відбувся в зв'язку з тим, що зараз відбувається в Криму, яка ситуація в Україні. Ну, насправді, мені не хотілося співати, тому що я співаю кримськотатарські народні пісні, українські народні пісні. Ну і якось воно не співалося. Тому я змінила сферу, в якій працювала. Я навчилась спочатку, от, і пішла працювати в ІТ.
Ну, слухай, не так кардинально змінити своє творче життя на професію, де ти сидиш постійно в комп'ютері, в ноутбуці, але ти вирішила повернутись. І повернулася доволі успішно. Після закінчення проєкту, що далі? Вже вокальна кар'єра, так? Продовження її.
Я думаю, що <clears throat> все тільки починається. <clears throat> Можливо, це буде поштовхом для людей, що живуть в Криму. Знову згадати про Україну. Можливо, це буде поштовхом для мене, щоб знову займатися професійно вокалом, щоб робити щось своє вже. Є думки, не можу поки сказати, що конкретно хочу.
Ми запитуємо глядачів, в чому їх суперсила. І ми знаємо, що твоя суперсила – це голос. Яка, ти вважаєш, є ще в тебе суперсила?
Емоційність. Я думаю, що в мене емоційність трошки є. Знаєте, коли я на репетиції, я співаю інакше. Коли я на сцені, я співаю зовсім інакше. Я якось проживаю пісню. Я вважаю, що це моя суперсила.
Ну, на цьому проєкті в тебе є велика місія, яку ти зараз озвучила, і це до мурах, це пробирає. Я зараз буду, напевно, як Святослав Вакарчук, бо, знаєш, мене якось так пробило після твоїх слів. І я підписався на твій інстаграм, звичайно ж. Окрім краси, можна побачити щире серце. Ти береш участь в багатьох соціальних проєктах.
Дякую.
Можеш детальніше розповісти про них?
Так, ми відтворювали кримсько-татарські пісні з українськими. Був такий проєкт соціальний, Алєм, громадська організація його організовувала. Кримсько-татарські пісні були відтворені кримсько-татарськими співаками та українськими акторами, відомими дуже акторами і артистами.
Що ще? <laughs> Нагадайте мені.
Якщо в нас ще щось є, то, до речі, можна продовжити на чвертьфіналі, на прямому ефірі, обов'язково тебе будемо про це питатись.
Так.
І хочеться просто сказати, друзі, якщо ви бачите Аліє переможницею «Голосу країни» 12-го сезону, ви знаєте, що робити. Ви знаєте, де голосувати. Голосувати в додатку Київстар ТБ на будь-яких пристроях.
Так.
Дякую вам дуже.
Ми тебе відправляємо готуватись далі.
Все, так. А ще скажи, будь ласка, одну хвилинку, ти спала сьогодні?
Давай.
Сьогодні, <laughs> знаєте, що було? Я заснула об 10-й, так, а потім я прокинулась о 3-й годині ранку і просто отак лежала. <laughs> І думаю, ну чому так? Чому так? Ну,
Це традиція якась, але іди.
Це традиція і це емоції. Дякуємо тобі за твою
Так.
<laughs> дякую вам.
щирість і справжність.
Так, дякую.
Дякую, друзі.
Успіху в чвертьфіналі.
Дуже приємно, дякую.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.